Вітаємо, шановні глядачі! Весна в Україні – це завжди цікава пригода, особливо коли справа доходить до погоди. Квітень двадцять п'ятого року, схоже, не стане винятком із цього правила, обіцяючи нам калейдоскоп атмосферних явищ, які змусять вас переглянути свій гардероб кілька разів на день. Згідно з достовірними середніми показниками, очікуйте, що вдень повітря прогріватиметься до плюс чотирнадцяти. Це як температура ледь теплого чаю, досить приємно, але не варто розраховувати на засмагу. Вночі ж стовпчики термометра опустяться до більш прохолодних плюс п'яти, що ідеально підходить для затишних вечорів під ковдрою, розмірковуючи про сенс життя або просто гортаючи стрічку новин. Тож яка головна порада? Одягайтеся шарами. Подумайте про футболки під светрами, а зверху легку куртку. Вранці ви можете почуватися так, ніби зібралися на арктичну експедицію, а до обіду вже скидатимете з себе одяг, як змія, що линяє. Прийміть цю мінливість як частину весняної чарівності. Щодо сонячного світла, то його буде в середньому близько шести годин на день. Це, звісно, не повноцінне літнє сяйво, але цілком достатньо, щоб зарядити ваші як метафоричні, так і, можливо, буквальні сонячні батареї. Якщо перевести це у відсотки світлового дня, то сонце світитиме близько сорока відсотків часу. Тому не забувайте про сонячні окуляри, навіть якщо вони вам знадобляться лише для того, щоб драматично захистити свої очі від рідкісних, але яскравих променів. А тепер про вологу повітря. Будьте готові до того, що приблизно п'ятнадцять днів в місяці очікуються опади, а загальна кількість дощу становитиме близько сорока трьох міліметрів. Велика кількість дощових днів, але помірна кількість опадів натякають на часті, можливо, нетривалі дощі, а не на затяжні зливи. Отже, парасолька, ймовірно, стане вашим наймоднішим аксесуаром цього квітня. Можливо, варто навіть придбати парасольку з веселим дизайном, щоб розфарбувати ці потенційно сірі дні. Водонепроникне взуття також буде мудрим вибором, якщо ви не прагнете відчути сюрприз мокрих шкарпеток. Ультрафіолетовий індекс прогнозується на помірному рівні чотирьох. Це означає, що певний захист бажаний, особливо якщо ви плануєте тривалий час перебувати на відкритому повітрі. Хоча вам, можливо, й не знадобиться популярний пляжний ес пі еф, трохи сонцезахисного крему в сонячні дні не завадить, особливо якщо ви збираєтеся довго гуляти. Перші десять днів квітня очікуються досить мінливими. Середня денна температура коливатиметься в межах десяти-дванадцяти градусів, а нічна – близько двох-чотирьох. Очікується значна ймовірність дощів протягом цього періоду. Вітер буде переважно південним та південно-західним зі швидкістю в межах вісімнадцяти-двадцяти двох кілометрів на годину.
Вологість повітря буде досить високою, в межах шістдесяти п'яти — сімдесяти шести відсотків. Загалом початок квітня буде прохолодним та вологим, з мінливою хмарністю та періодичними дощами. Шановні глядачі, ми живемо з вами у нелегкий час, коли особливо важливо бути в курсі подій, що відбуваються у нашій країні, та об'єктивно оцінювати навколишню ситуацію. Щоб не загубитись в інформаційному просторі і не пропустити важливого, усі найголовніші новини країни зібрано в одному місці, де ви можете безкоштовно, наживо слідкувати за усіма подіями, що відбуваються як в Україні загалом, так і в кожній з областей окремо. Завдяки зручній системі вибору ви можете швидко знайти інформацію за конкретним регіоном, що вас цікавить. Щоб перейти до перегляду новин, натисніть на посилання, що з'явилось угорі цього відео, або ж в описі до нього нижче. Ресурс «Інфострічка» – це ваш надійний супутник у світі новин, котрий доступний цілодобово та назавжди безкоштовно. Інфострічка – уся країна як на долоні. Друга декада квітня покаже поступове підвищення температури. Середня денна температура становитиме близько дванадцяти-чотирнадцяти градусів, а нічна – три-шість. Ймовірність дощів все ще залишатиметься досить високою, особливо на початку періоду. Вітер буде переважно південним, зі швидкістю в межах сімнадцяти-двадцяти одного кілометра на годину. Вологість повітря буде в межах шістдесяти п'яти — сімдесяти одного відсотка. Ближче до середини місяця очікується більше сонячних днів та менше опадів. В останніх десять днів квітня обіцяє бути найтеплішими та й найсухішими. Середня денна температура підвищиться до тринадцяти-п'ятнадцяти градусів, а нічна становитиме близько чотирьох-семи. Кількість дощових днів значно зменшиться та переважатиме ясна і мінлива хмарність. Вітер буде переважно південним та південно-східним зі швидкістю в межах сімнадцяти-двадцяти кілометрів на годину. Кінець квітня, ймовірно, буде найбільш сприятливим для прогулянок та активного відпочинку на свіжому повітрі. Вологість повітря знизиться до шістдесяти двох — шістдесяти дев'яти відсотків. Отже, який головний висновок з цього прогнозу? Квітень двадцять п'ятого року в Україні розпочнеться прохолодно та волого, але поступово набиратиме обертів, щоб завершитися більш теплою та сухою погодою. Перша декада буде найменш передбачуваною, тому будьте готові до всього. Друга декада принесе перші відчутні ознаки весни, а третя, нарешті, дозволить вам сховати парасольку подалі. Хоча хто знає, можливо й не варто. Середня денна температура коливатиметься в межах десяти-п'ятнадцяти градусів, а кількість дощових днів складе близько дванадцяти. Сонце світитиме в середньому шість годин на день, нагадуючи нам, що літо не за горами. Квітень – це як коробка з сюрпризами. Ви ніколи не знаєте напевно, чи отримаєте сонячний промінь, чи несподіваний дощ. Тому просто насолоджуйтеся кожним днем і не забувайте про всяк випадок взяти з собою сонцезахисні окуляри та парасольку.
Пам'ятайте, прогноз погоди – це більше мистецтво, ніж наука, тому ставтеся до цього з гумором. І, можливо, візьміть зайвий дощовик. Незалежно від того, чи плануєте ви пригоди на свіжому повітрі, чи затишні посиденьки вдома. Ми бажаємо вам чудового квітня, наповненого радістю, сміхом і, можливо, саме тією кількістю сонячного світла, яка вам потрібна. Залишайтеся сухими, залишайтеся в теплі, коли це потрібно. І головне, залишайтеся чудовими.